Хто в пошуках автомобіля з пробігом та гарантією, до вашої уваги Toyota Land Cruiser 200 2020 року в комплектації Elegance, оснащений дизельним двигуном об'ємом 4,5 літри на автоматі, 18 легкосплавні диски, також додатково встановлений дефлектор капоту, вітровики та передня частина автомобіля в бронеплівці. Має безключовий доступ, електрорегулювання передніх сидінь, пам'ять водійського, підігріви та вентиляція передніх, підігрів задніх, мультифункціональне кермо, оздоблене шкірою, вставками під дерево, має електрорегулювання, обігрів керма, обігрів лобового скла, камера заднього огляду, багатозонний клімат-контроль, круїз-контроль. Автомобіль в гарному стані. Також задній ряд чистий та охайний, та багажне відділення. Два комплекти килимків. Пробіг складає 64 тисячі кілометрів. Перевірений технічно та чекаю вас на тест-драйв Toyota Центр Вінниця.